Ішло Різдво в стражденну Україну у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло різдво до діточок маленьких, щоби забрати них і страх до юних. І дорослих і стареньких, несло їм віру на своїх плечах Ішло різдво, у бліндажі окопи, окутувало воїнів теплом, ішло градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло різдво. До кожного порогу не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. І шло різдво, із вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах і шепотіло, сльози утирало та той живий. Він там, на небесах, ішло Різдво, крізь снігові намети у бомбосховища, в оселі, що в ущен під ревша обстріли ракети, і сирени лячний акомпонемент. Ішло Різдво. І людям говорило Христос же народився. Він гряде, впускайте Його у свої серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста, у радості, й надії всі єднались, і зустрічали з вірою Христа.